Фісташки стали неймовірно популярними-це один з найбільш зручних і смачних корисних перекусів. На жаль, за пакетик цих горішків доводиться викладати чимало грошей. Якщо ваша любов до фісташок б'є по гаманцю, можливо, варто подумати про вирощування власних дерев. Доросле дерево може давати від 9 до 23 кілограмів фісташок на рік. А оскільки горіхи зберігаються до 12 місяців, вам більше не доведеться купувати їх у магазині. Фісташкові дерева відмінно впишуться в великий сад або харчовий ліс. Вирощування фісташок вимагає терпіння і місця, але результат того вартий. При відповідному кліматі ці дерева невибагливі і підходять навіть початківцям-садівникам. Загальна інформація про рослину. Тип рослини – дерево. Сімейство – Анакардієві. Рід – фісташка. Вид – фісташка справжня. Освітлення – повне сонце. Висота – до 9 метрів. Полив – помірний. Догляд – середній. Тип ґрунту – добре дренований. Що таке фісташкове дерево? Фісташка справжня, Pistacia vera, родом з Центральної Азії та Близького Сходу. Ці дерева звичні до пустельного клімату, їм підходять довге спекотне літо і прохолодна суха зима. Фісташки – листопадні дерева з пір'ястими листям, квітами і плодами, що ростуть гронами. Горіх – насіння, покритий твердою шкаралупою і золотисто-червоною оболонкою. Дорослі дерева досягають 6-9 метрів у висоту, але їх можна обрізати для контролю росту. Фісташки зимують у стані спокою, цвітуть навесні, розвиваються влітку і готові до збору восени. Вони плодоносять щорічно, але врожайність коливається, один рік рясний, наступний – скромніше. Фісташкові дерева дводомні, тобто бувають чоловічими і жіночими. Для плодоношення жіночому дереву потрібен запилювач – чоловіче дерево. Один чоловічий екземпляр може запилити до 11 жіночих. Запилення відбувається за допомогою вітру, тому комахи-запилювачі не потрібні. Також фісташкам потрібні холодні години для цвітіння не менше 1000 годин при температурі нижче 7 градусів Цельсія. Посадка. Зазвичай садять однорічні дерева в січні або лютому. Важливо вибирати щеплені саджанці, щоб гарантувати правильне співвідношення чоловічих і жіночих рослин.
Вирощування з насіння не рекомендується, неможливо заздалегідь визначити стать дерева, а чекати доведеться кілька років. Виберіть сонячне місце з хорошим дренажем і глибоким шаром ґрунту для розвитку коренів. Контейнери не підходять фісташкам, потрібен простір для потужної кореневої системи. Оскільки жіночі дерева запилюються вітром, не садіть їх у повністю безвітряних місцях. Чоловічі дерева повинні знаходитися з навітряного боку. Викопайте яму глибиною з кореневою кулькою і вдвічі ширше. Засипте ґрунтом, ущільнити і замульчируйте для захисту від бур'янів і регуляції температури. Відстань між деревами 4, 5, 9 метрів. Догляд. Фісташкові дерева невибагливі. Найскладніше набратися терпіння. Освітлення. Фісташки потребують повного сонця мінімум 6 годин на день. Недолік світла сповільнить зростання і знизить врожайність. Полив. Краще поливати вранці, щоб уникнути хвороб. У посушливі періоди дерева потребують глибокого поливу раз на кілька тижнів. Хоча фісташки посухостійкі, достатній полив підвищує врожайність і якість горіхів. Крапельний полив ідеальний, він дозволяє ґрунті добре просочитися. У дощовий сезон полив не потрібен. Ґрунт. Фісташки ростуть на різних ґрунтах, головне – хороший дренаж. Важкі глинисті ґрунти не підходять. Дерева переносять бідні і засолені ґрунти. Оптимальний pH 7, 0, 7, 5, але допустимо діапазон 6, 0, 8, 0. Температура і вологість. Фісташки добре ростуть у зонах витривалості 7-11. Їм підходить спекотне сухе літо і прохолодна зима. Морозостійкість залежить від підщепи. Деякі витримують до мінус 18 градусів Цельсія, інші пошкоджуються вже при мінус 1 градус Цельсія. Пустельне походження робить фісташки стійкими до спеки. Суха спека навіть корисна для розвитку горіхів. Але взимку температура вище 18 градусів Цельсія знижує врожайність. Добриво. Навесні корисно підгодувати дерево збалансованим НПК добривом. Розподіліть його по лінії крони, де знаходяться коріння. Обрізка. Обрізайте дерева в кінці зими або ранньою весною, поки вони в спокої. Виберіть три основні гілки та видаліть пересічні. Залишайте дрібні гілки довжиною 45-60 см.
Плоди утворюються на минулорічних пагонах, тому не видаляйте занадто багато старих гілок. Восени і взимку листя і плоди повинні опадати самі. Якщо цього не відбувається, видаліть їх, щоб уникнути хвороб. Збирання врожаю. Фісташки готові до збору, коли оболонка червоніє і тріскається, оголюючи шкаралупу. Найпростіше розстелити під деревом брезент і потрясти гілки. Оскільки горіхи вже розкриті, не давайте їм падати на землю, це ризик забруднення. Відразу видаліть оболонки, інакше шкаралупа потемніє, може з'явитися цвіль, а сушка сповільниться. Зберігання. Фісташки потрібно просушити і зберігати в герметичній тарі. Сушка на сонці займає 3-4 дні, в духовці при 60-71 С 10-14 годин. При кімнатній температурі горіхи зберігаються кілька місяців. Для довгого зберігання, до року, помістіть їх в морозилку, в шкаралупі або без. Розмноження. Кращий спосіб щеплення. Підщепи вирощують з насіння, потім прищеплюють плодоносний сорт. Для підщеп використовують пістейше атлантики і пістейше інтеджарима або їх гібриди. Коли підщепа достатньо виросте, її прищеплюють пістейше вере. Популярні сорти жіночий, кермен і чоловічий петас. Проблема. Зазвичай фісташки ростуть без проблем, але іноді виникають складності. Низький урожай. Головна причина – погода. Тепла зима заважає цвітінню. Потрібно мінімум 1000 годин при температурі нижче 7 градусів Цельсія. Якщо взимку температура піднімається вище 18 градусів Цельсія, квіти можуть впасти. Інша причина – погане запилення. Чоловічі дерева повинні бути з навітряного боку, без перешкод для вітру. Шкідник. Горіхова моль відкладає яйця в тріснуті шкарлупки. Прибирайте старі горіхи і збирайте урожай відразу після розкриття. Листовійка поїдає листя і квіти. Допомагає Bacillus thuringiensis, біти, можливо, знадобиться кілька процедур. Цитрусовий плоский кліщ шкодить пагонам і горіхам. При необхідності обробіть сіркою. Щитівки і борошнисті червці виділяють падь, що призводить до сажистого грибка. Шкідників контролюють природні вороги, але можна використовувати піретрин або масляні спреї. Хвороба.
Ботритис і альтернарія вражають листя і пагони в сиру погоду. Профілактика: хороша вентиляція і сухість. Фітофтора і вертицильоз – кореневі хвороби. Вертицильоз невиліковний, тому вибирайте стійкі підщепи. Фітофтору запобігає правильний полив і дренаж. Часті питання. Де в США ростуть фісташки? Комерційні посадки є в Каліфорнії, Аризоні та Нью-Мексико. Каліфорнія – найбільший виробник. Скільки часу потрібно для першого врожаю? 5-7 років до перших горіхів, 15-20 років до піку врожайності. Якої висоти бувають фісташкові дерева? 6-9 метрів. Укладення. Фісташкове дерево – чудове доповнення до саду, будь то новачок чи досвідчений садівник. При правильному кліматі воно майже не вимагає догляду і буде радувати вас урожаєм довгі роки.